Сирійська е, опозиція оголосила про взяття під контроль Дамаска. Прямо зайшли. Знову, знаєш, такі аналогії, як в Межигір'я зайшли. Та? Там вже були жарти, знайшли золоту шаурму е, і так далі.
Угу.
Ну, ну так, <laughs> знаєш, ну, тобто, ось все, все воно має певну циклічність, але тут, тут ми зараз будемо обговорювати цей сирійський камбек. Дивіться, тут історія, вона серйозніша, ніж нам здається. Там, хто яку частину Сирії контролює, це друге питання, і Ізраїлю від цього не втішно, і Сполучені Штати бомбардують бази ІДІЛ, але Башара Асада, Башара Асада скинули.
Угу.
І для Москви, дивіться, для Москви це дуже серйозна втрата, тобто вони втрачають Середземномор'я, тому що в них там в Тартусі морська база, і в Хомсі в них була авіабаза.
Ага.
А тепер вони, типа, а ми будемо домовлятися, та з вами ніхто не буде домовлятися, вас звідти виженуть мітлою, і все це почав Ердоган, хочу нагадати. Е, наш, наш любимий Ердоган,
Який заявив, що який заявив, що вони з Путіним два лідера.
З найбільшим політичним досвідом.
ну, це він,
Він, давай же ж до кінця фрази, там десь так вона звучить.
це, це
Ну,
Ну, ті- типа,
Ердоган
<laughs> ну ти ж.
я, ну, типа, ми Д'Артаньян, а ви всі.
е, трошки не так. Він говорить, що я рівноважний Путіну.
Мгм.
Я, в принципі, каже, я по регіону. Росія, Туреччина, вони ніколи не дружили і дружити не будуть. Ну, це треба розуміти, тому що це амбіції регіональні. Туреччина – це постійне бажання відновити так званий Великий Туран. Але не руський мір, а от дружні країни, вони ж нікого не, не захоплюють, ну, Туреччина, вони просто вирішили дружити з Азербайджаном, там, де Росія програла, та? Тобто на Нагірний Карабах, Вірменія образилася. Зараз Туреччина, Ердоган же сказав, що, знаєте, ну, я дзвонив Асаду, пропонував вирішити майбутнє Сирії, але відповіді не отримав, і тому повстанці, вони підуть до Дамаска, і вони дійшли до Дамаска, ну там з, з багатьох боків йшли, і різні політичні сили.
Мгм.
Це ще так, Ягуна як підключимо, то він нам пояснить. Та, тому що тут треба бути фахівцем. Я дуже поверхово про це кажу. Але для Росії Сирія – це втрата, в принципі, середземноморського впливу, тому що інших ніяких баз на серед, ну, в Середземно, в Середземномор'ї в Росії немає. І бути не може. І все. Ну, тобто, от, отак от воно буває. І там з Пригожиним пов'язана вся ця історія. Так, давайте про сирійський камбек далі.
Так.
А, так, ну, розпочнемо ми з цікавих, ну, тому що треба з гумору починати. І тим паче такий гумор, він правильний. Зараз ви все побачите, самі все зрозумієте, тому чекаємо наступний. Десь ото так, бачите, з ким би не зустрівся, всім стає погано, ну, <laughs> в результаті. Тому от наступний має бути, ви знаєте хто, отой, що, що ще без позначки, бачите, отам оцієї. Eliminated. Це eliminated також, ну, ми маємо на увазі Путіна, але в майбутньому теж буде це все питання визначено з ним. Жарти жартами, але все ж таки багато чого відбулося і сьогодні. Є новини, та і вчора ввечері також Ізраїль і не тільки завдав ракетних ударів по військових об'єктах у Сирії, тому що вони просто взяли і пішли ще й почали наземну операцію неподалік від Голанських висот, щоб укріпити контроль над ними. От, така, такі події взагалі відбуваються вперше з часів Жовтневої війни сімдесят третього року, коли перетнули цю демілітаризовану зону війська ізраїльські, да, от, увійшли на територію Сирії. За словами джерел видання New York Times, от війська Ізраїлю зайняли стратегічно важливі позиції на горі Гермон та інших ділянках сирійської території, що необхідно для забезпечення безпеки кордонів. І Нетаньяху зазначив, що заходи мають виключно тимчасовий характер. От, і в нас тут є мапа, на якій ми можемо подивитися також приблизно, куди вони вже зайшли, да, як вони розширили свою зону контролю. От саме ізраїльські війська на території Сирії. Вони також активно, ви знаєте, на півдні Сирії теж бомбили там об'єкти. Ну, тобто роблять те, що їм потрібно робити, тому що ми розуміємо, ну ось ви бачите, це конкретно точками позначені ті місця, куди конкретно вже вони дійшли. Тому що сама ж Сирія, вона ж це збірна солянка з усіх попідряд, кого там тільки немає, кому там тільки не належить територія, тому ясно діло, що враховуючи ту ситуацію, такі країни, як США, Ізраїль, намагаються певним чином зробити її хоча б приблизно контрольованою та і убезпечити свої країни і загалом ситуацію в регіоні від небажаних.
Ну, Іра, ну, в принципі, це, ну, після французького панування, це ж була демократична республіка, потім Сполучені Штати, давайте не забувати історію, та? Недалеку історію, потім Сполучені Штати вирішили, що демократіям не треба, і вони там військовий переворот один, другий, потім вони втратили контроль, тому що Ті теж не дуже себе стримували, так би мовити, в диктаторських. І, а потім Радянський Союз перехопив ініціативу, так само, як і Йорданія. І, в принципі, я от дивлюсь на цю мапу, ну, в Ізраїлі, ти, ти кажеш, ну, там треба взяти мапу зараз контролю різних політичних течій над територією Сирії. Вони різні, там турки, вони почали цю всю історію.
Мгм.
І я розумію, що навіть, може, Ердоган собі придумав, що нехай буде курдська держава створена на території Сирії. Тобто Сирію можуть подерибанити, якщо чесно. Тобто просто розділити на зони впливу і так далі. Тому що всі ці арабські країни, ну, в тому числі Йорданія, яка вирішила, що от західний берег річки Йордан – це теж Йорданія, і захопили частину Ізраїля, і досі це величезна проблема.
Мгм.
Тобто не сектор Газа. І, в принципі, Ізраїль же ж він оточений, ну, одноманітними державами арабськими, які, ну, не дуже різняться. Та? Е, я, знов-таки, недолугий в цьому плані, я не арабіст, але, ну, так є. Ну, тобто, нащо стільки арабських держав, та? Ну, тобто, такі подібні там за віросповіданням тощо і тощо, тому що Асад – це зовсім інше було історія. Ну, от. І потім Радянський Союз перехопив пальму першості і сказав, ну, Сирія наш, так само, як в Йорданії. Я з дитинства пам'ятаю, тому що е, знайомі їздили в Йорданію на заробітки, тобто будували якісь там об'єкти, та, промислові. А військові в моїй школі, в мене однокласники були батьки, яких служили в Сирії. Ну, тобто, що їм вони звідти присилали? Е, годинники оці, вісім мелодій, типу там жувачки, джинси, кросівки. Та? Ну, тобто це радянська вотчина була, і потім Росія тепер вона підтримувала тривалий час Сирію. Що для нас в цьому плані позитивне, попри те, що Сирія вона не одноманітна і, очевидно, буде розподілена серед зон впливу, і далі це буде, може бути головняк, а може бути усталена якась структура більш-менш. Так? От, для нас це добре, тому що це програш Росії на ще одному фронті. Те саме стосується Грузії. Якщо Грузія повстане, тобто для Росії це один, другий, третій фронт, ну, який вона з очевидних причин не може витримати. Тобто, а, тобто там пообіцяли допомогу в Сирії, ну, москалі, а її не було. А чого? А що сталося? А що не так? Або нема чим. Так? Орешник же ж на всіх не, не, не натягнеш. От, так що, ну, і тому
Та звичайно.
А,
ця от вся Сирія.
Як...
насправді, е, з режимом Асада відбулося рівно те саме, що відбулося з урядом в Афганістані, проамериканським.
Велика корупція, колосальна розбалансованість системи управління. В принципі, будь-де, де приходить Росія, вона приносить оцю вижжену землю у вигляді, ну, корупційно-бандитських відносин і стимулювання всіх оцих всередині процесів їхніх контрольованих територій. Плюс тут треба враховувати реально самого Асада. Ну, всі ж бачили, в якій абсурдній розкоші він жив. Тому, плюс, не забуваємо, що таки режим цей був антинародний, тому що знаходяться вже докази катівень і спецтюрем. Тому давайте порадіємо за сирійців. Те, що нарешті колись уже сирійська епопея завершиться хоч що-небудь, треба, тому що це, це кривава баня, яка давно вже втратила будь-який сенс. Реально. Ну, те, що там відбувається більше десяти років, це просто жах. Жах, не дай Бог, у нас теж така ж історія, але просто ми з сильнішим противником воюємо. А там просто ІДІЛ, курди, режим Асада з росіянами, оце постійні обстріли, постійні намагання витіснити ІДІЛ з нафтових регіонів, там, де є нафта, тому що <clears throat> він там харчується з видобутку нафти. І постійні оці всі, знаєте, от дві, два пекла на землі, оце Сирія і Сомалі. Це просто...
Ну, ще є Ємен, давай не забувати. Все ж таки.
М.
Ті, хто, ті, хто вирішили там полоскотати нерви, так би мовити, проходу в Червоне море, там, де вони атакують, тому що це, ну, короткий шлях через Червоне море, потім е, е, канал е, через Єгипет, ви ж розумієте, та? Суец. Е, так що, ну, та, там, там складна солянка, але знов-таки, давайте ми не будемо тут арабістами. Попросимо, ну, якщо у нас долучиться Ягун, то він розкладе, бо в нього це краще виходить, ніж у нас.
Ну, так.
Ми не будемо там вдягатися в, в, не знаю, в щось вбрання експертів. Ну, просто є певні факти, та, є історичні факти, і треба знати контекст. Ну, що сирійська ця вся історія, вона не взялася ні звідки, і вона тяглася, тому що, ну, от Асада, батько, йому там пам'ятників наставили. Ну, це треба теж розуміти, сирійці скидають пам'ятники Асаду. А це ж його син, тобто це спадковість, бо старший син, ну, не дожив до спадковості, він потім хотів на молодшого це перекласти, але в результаті це впало на плечі середнього цього Башара, який звернувся за допомогою Росії, і без допомоги Росії він би не встояв цей режим. Ну, тобто десять років тому, так, ну, треба зрозуміти.
Ну, тобто, ну, навіть не десять, ну, може трошки менше, неважливо. Тобто цей режим стояв. І от вони чекали, чекали, і тепер от цей підступний Ердоган, дяденька Ердоган, типу, вирішив показати, що почем хокей з м'ячом. І ясна річ, що Ердоган тепер говорить, не ми з Путіним, Вовка, чуєш, я тебе викликаю тут, а ну, давай, покажи силу свою. А, не можеш?
То крутіше, да?
Ну, так, це така східна політика, це треба розуміти. Що Ердоган, це він не просто так сказав.
Мгм.
Та, ви що, ми тут в регіоні, москалі терпіти не можуть турків, вони там, вони ж кажуть, що Константинополь наш, а це, походу, Стамбул для розуміння.
Мгм.
А вони постійно твердять, що це наш Константинополь. Ну, давай, Вовка, забирай Константинополь, давай, іди сюди, каструля.
Ага. Ну, а ми подивимося, так.
Ну, це, це дуже, це дуже спрощено. Інтерпретація дуже спрощена.
Так, ну що, тут ще теж підемо вже по версточці. Е, Повертаються додому тисячі сирійців, рухаються в бік Дамаску, е, позастрягали в заторах, просто бачите, от затори просто неймовірні, це вчорашньої ночі відео. Е, От, джерело Reuters в сирійській опозиції повідомило, що повстанці показали Туреччині деталі плану е, повалення режиму Асада ще півроку тому, після марних спроб Анкари домовитись. І от, типу, от так це все відбулося, що от, а він каже, ну, то давайте, а я вам буду допомагати. Типу, <laughs> от і допоміг, і справа, бачите, е, дійшла до свого логічного завершення. Ну, як говорять самі сирійці, біженці, які повертаються додому, що чекали цього моменту п'ятнадцять років. От, багато повертаються з Туреччини після довгих років громадянської війни в Сирії. От, тому от повертаються додому. Сподіваємось, що там для них буде безпечно, тому що там, ми розуміємо, що там не, не факт, що буде все спокійно <laughs> вже прямо одразу.
Ну, це по-перше. По-друге, давайте не забувати, міста брати – це ще півсправи, а утримати їх, фінансувати. Подивимося, наскільки Туреччина забезпечить гуманітарну проблематику, тому що, що таке Сирія, це дуже-дуже багато голодних людей з відсутністю нормальної медицини, дуже часто навіть нормальної води. І все це доведеться вбухувати не немаленькі кошти, тому що, ну, людям має бути наданий елементарний комфорт.
Величезну історію бере на себе Туреччина. Я просто згадаю Курщину, яку ми ефективно контролюємо. Це все треба, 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 і вкладати гроші доведеться. В будь-якому випадку я радий за сирійців, тому що Башар Асад це, звісно, ну, це відверто масштабно корупційний, реально прям, ну, каліровано корупційний режим, який, е, от стрімкий прорив, у нього ж навіть армії то не було. Там все на росіянах трималося, в нього там були спецвійська такі, типу спецпризначенці, але регулярна лінійна армія, там були сльози. Результат, будь ласка, хор- хороший наскок, прорив, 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 тим паче, що вони рухаються ж по містам, по дорогам. Тобто вони йдуть е, вздовж маршрутів, а це взагалі показує абсолютну неефективність їхніх противників. Ну, подивимося, що там ІГІЛ, Ірак уже відмовився нападати, слава Богу.